Гей, друзі, всім привіт! З вами я, Богданчик, і сьогодні ми вирушимо разом з вами у нашу першу подорож у кам'яний вік. Ви запитаєте мене, як ми це зробимо? Все дуже легко. Ми полетимо на чарівній кульці. А ось і якраз наш апарат. Ну що ж, сідаємо і полетіли у подорож.
2 hours later.
Друзі, нарешті ми прилетіли. Ви тільки подивіться, як тут все змінилося, наскільки багато тут рослинності. О ні, друзі, що це щойно було? Друзі, нам пощастило зустріти мавполюдину. Мавполюдина була прямим нащадком людиною умілої і прийшла до нас із самої Африки. Даний вид еволюціонував у неандертальця, кроманьйонця. Також зупинявся на таких зупинках в Україні, як Королеве, Амвросіївка, Кийкоба, Молодова, Мізинська, Межиріч та Кирилівська, а згодом майже всією територією України розселився. Пропоную розглянути характеристики кожного з видів. Мавполюдина з'явився 1,5 мільйонів років тому, приборкав вогонь. Неандерталець з'явився близько 100 тисяч років тому, мав масивний скелет, розумові можливості були у нього доволі обмежені, тому був збудливий та агресивний, але покращив техніку обробки кременю, розселився майже всією Європою, крім півночі. Доречно було б згадати, що у кам'яному віці було збільшено тривалість людського життя до 30-32 років, що спричинило демографічний вибух. Також з'явилися перші релігійні уявлення, такі як тотемізм, анімізм, магія, шаманізм, землеробські і скотарські культи. Що ж, полетіли далі. Сподіваюся, ти дізнався багато цікавого, тож став лайк, підписуйся на канал і до нової зустрічі!